Вітаю! 27 травня, початок нового тижня. Вихідні на Хмельниччині, як і по всій Україні, пройшли неспокійно. Під ранок неділі під час повітряної тривоги в межах області сили ППО збили 6 БПЛА та одну ракету. Вранці рашисти знову завдали ракетного удару. Внаслідок атаки ворога в одному із районів області чули вибух. Працювали сили ППО. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Детальніше про головні події в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
Із користю для здоров'я й країни Хмельницька обласна рада вже вдруге організувала благодійний забіг «Братерство сталевих 2.0». Разом із партнерами облаштували біговий майданчик на території дендропарку «Поділля». Голова облради Віолета Лабазюк очолила колону.
На старт! Увага! Руш!
Сьогодні тут Хмельницька обласна рада, заклади обласного підпорядкування комунальної власності Хмельницької обласної ради, апарат обласної ради, пересічні громадяни міста Хмельницької області, діти, всі ті люди, які сьогодні хочуть своєю участю, своїм забігом, своїм внеском зробити вклад в наближення перемоги.
Ще раз зверніться до організації. Спочатку пробіжать наші діти. Тільки після того ми почнемо дорослий забіг.
Сьогодні у нас також традиційно біг 2.0 «Братерство сталевих» на підтримку еліти Збройних сил України, наших сил спеціальних операцій, на закупівлю необхідних FPV-дронів.
Цьогоріч благодійний забіг влаштували не лише для дорослих, а й для діток. Довжина маршруту для старших – 2,5 кілометри, а для молодших – 300 метрів. Головна мета – зібрати кошти на FPV-дрони та засоби РЕБ для ССО.
Цьогоріч доєдналася і моя менша донька Єлизавета. Вони йдуть по маршруту для менших діток, а ми з колегами усіма всією спільнотою готуємося на старт. Власним прикладом.
Мені дуже подобається цей забіг. Ну і в цей час такий непростий, коли є війна, але я рада, що ми маємо можливість без тривог зробити це і мати якісь спогади про сьогоднішній день.
Я хочу допомогти нашим військовим, бо вони на фронті, вони віддають життя заради нас. Ми маємо всіми силами їх підтримувати.
Дрони і засоби РЕБ на війні вкрай необхідні для виконання різних завдань – від розвідки до ураження ворога. Тому запаси потрібно постійно поповнювати, наголошують спецпризначенці.
Знищення живої сили противника, знищення броньованої, легкоброньованої техніки, також розвідка, Різні цілі. Таких засобів, як можна так виразитися, їх не завжди вистачає. Також, ну, в них постійно є потреба, тому що вони не завжди вертаються туди, куди вони вилітають виконувати свої задачі.
І вдень, і вночі військові стоять на варті спокою українців, тож ми маємо їм віддячувати та допомагати, каже пані Світлана, учасниця забігу. Благодійний захід – вдалий приклад колективної підтримки.
По-перше, це гуртує українців, так? По-друге, тому що нашим військовим дуже складно, дуже і ну, вони роблять таку велику роботу ради нас, а ми вже ну чим можемо, тим допомагаємо.
До забігу долучилося багато дітей, дорослих й молоді, адже усі свідомі – підтримка війську необхідна.
Щоб допомогти нашим військовим, дати їм свою підтримку у цьому всьому, виразити вдячність.
Ну, бо треба підтримувати наших військових.
Всього участь у забігу взяли понад 1000 людей, серед них чимало працівників комунальних закладів обласної ради.
Наша єдність, наша підтримка. Ми повинні показувати, що ми разом з нашими захисниками. Неважливо, що ми в тилу, а вони на передовій. Ми завжди про них думаємо, ми за них переживаємо і чекаємо на їх повернення.
Спільними зусиллями хмельничан за ініціативи обласної ради вдалося зібрати близько 220 тисяч гривень.
Хочу подякувати сьогодні за надмірну кількість, неймовірну величезну кількість сьогодні учасників. Отже, свідомість наша понад усе, ми за перемогу, ми і надалі кожен на своєму рівні і щоденною працею, і благодійними такими заходами чекаємо, плекаємо, працюємо в напрямку довгоочікуваної перемоги і стабільного миру.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
Хмельницькі поліцейські стали переможцями футбольного турніру, приуроченого до Дня героїв. Окрім переможного кубку, гравці команди «Динамо ГУНП» отримали ще 12 FPV-дронів для своїх колег, які зараз перебувають на передовій. Такий захід проводиться вже другий рік поспіль. Участь у змаганнях взяли 9 команд, які представили військові частини міста, ДСНС, поліцію, прикордонну академію, Нацгвардію, а також команда Хмельницької міської ради. Організатори розглядають турнір і як своєрідний терапевтичний захід, адже більшість гравців – учасники бойових дій. Зокрема, за команду поліцейських грають вибухотехніки, оперативники, дільничні та представники інших служб. Частина з них вже була у тривалих відрядженнях на деокупованій Київщині та Харківщині. Інші найближчим часом вирушають на подібні завдання. Хмельницька обласна військова адміністрація продовжує піклуватися про внутрішньо переміщених осіб.
Виїзне засідання робочої групи спецкомісії Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених осіб за участі народних депутатів України відбулось в обласній військовій адміністрації. Розглянули питання щодо захисту прав ВПО, які перебувають на території області, та механізмів вирішення житлових проблем внутрішньо переміщених людей.
Відбулась зустріч з представниками управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Зосереджено увагу на соціальних проектах для підтримки внутрішньо переміщених осіб в 2024 році та пріоритетні напрямки подальшої співпраці на наступний рік.
У Хмельницькій міській раді пройшло чергове засідання виконавчого комітету. Розглянули 72 питання порядку денного. Усі рішення ухвалили. Зокрема, проголосували за компенсацію 50% вартості платного навчання у ВНЗ для ветеранів та військових. Присвоїли статус дітям, які постраждали від війни. Наразі у громаді 758 таких дітей. Врегулювали низку питань, пов'язаних із покращенням транспорту. Це стосується і міських, і приміських маршрутів. Надали матеріальну допомогу у 170 тисяч гривень двом домогосподарствам, що постраждали від атаки терористичної держави. Також 256 хмельничан отримають матеріальну допомогу на 2,5 мільйони гривень. Серед них 25 родин загиблих на 400 тисяч гривень, 11 родин полонених на 660 тисяч гривень, 54 військовим на реабілітацію на 620 тисяч гривень, 116 чинних військових на понад 600 тисяч гривень. Новий сервіс електронної черги для відвідування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відтепер в усіх ТЦК Хмельниччини в тестовому режимі уже працює онлайн-запис. Така ініціатива спростить процес відвідування військкоматів, зробить його зручнішим і швидшим для громадян. Використання електронної черги дозволить уникнути тривалого очікування та покращити якість обслуговування.
Зниження води у Дністровському водосховищі. Жителі сіл Хмельницької та Чернівецької областей публікують кадри, які шокують. Дністер та його притоки різко обміліли. Подекуди води в річці взагалі немає. Осушуються мілководні ділянки з рослинністю, які добре прогрівалися і були хорошим місцем для нересту риб. Проте зараз там залишається тільки намул, який висихає, залишки молюск та нестерпний сморід. Тамтешні люди вважають, що причиною скиду води з водосховища є вироблення електроенергії для підтримання напруги єдиної енергетичної системи України. Енергія ціною природи. Так наразі виглядають повноводні притоки Дністра.
Річка Каляс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії. От виходить, що лишилося з річки Калюс. Це село Глибівка. От, пусті. Бачите? Дорогі рибаки, де сідати треба на судака, на коропа, як тече сама річка. Вот. Це всі знають ось цю косу, куди зараз показую, де дуже класно крутиться судак. Ну дуже гарно, краса неймовірна.
Село Брага, Хмельницька область. Річка Дністер колись була. Навпроти всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає.
Це жутко. Життя прожили, такого не було. Люди, що це твориться? Що це коїться?
Погода на тиждень.
28 травня на території Хмельниччини погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Прогнозуємо мінливу хмарність, в нічні години істотних опадів не буде, в денні години невеликий короткочасний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, температура повітря по області в нічні години 11-16 градусів тепла, в денні години 21-26. У Хмельницькому в нічні години 13-15 градусів тепла, в день 22-24. Надалі і до кінця тижня погоду формуватиме поле зниженого тиску, тобто поступово тиск знижуватиметься до кінця тижня. Це призведе до нестійкої погоди, випадатимуть короткочасні дощі, місцями з грозами в денні години, подекуди місцями град та шквал 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в нічні години істотно не зміниться, в денні години незначне коливання.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.